Ну, вона давно що хотіла, напрошувалась на кохання позачергове без контрацепції. Але тут якесь дивне, це ж коли дівчина пише про те, що бачите цих дівчат,
Ага.
а де між них Мустафа Наєм? Там, де має бути Мустафа Наєм. Тут у нас недавно прилетіло знову.
А за ним Лещенко.
Так, по Трипільській ТЕЦ нещодавно прилетіло. Так бляха-муха. А минулого ж року Мустафа Наєм, побратим цієї дівчини, і тих дівчат, і цієї дівчини, що 9 мільярдів гривень вгатили 22 енергоблоки, захищені мішками з піском, мабуть, баночками з віслючою сечею, ну, щоб не горіло, щоб гасить.
Угу.
Ну, можливо, що 3-літровими банками зарядженої води від чумака, ну і цими, ну, мабуть, ще заклинаннями всіх ворожок, які працювали у пулі небезвідомого Дмитра, як же його, прости господи, ой, Гордона. Тобто якісь ворожки, заклинателі, але воно, блін, прилетіло. І це ще прилетіло тільки по першому об'єкту, так, ну, прицільно. Але,
Так Гордон же ж знає все.
так, але що сказати? Але Безугла вже вискочила і здає, так би мовити, всю контору з потрохами, що до зими не готові, хоч трісни. Хоч ти, так би мовити, передньою частиною прикривай, задньою частиною тіла прикривай Трипільську. А нічого, ніхто ні до чого не готовий, люди добрі. Купуйте павербанки, дрова, пледи і, ну, і що ще? А, цей, алюмінієву плівку. Можна з неї згорнути якийсь цей кульок такий, ну і грітися в ньому. Свічечку окопною, прости Господи.
Мені здається, що вслід за Безуглою у нас на нашому небосхилі має з'явитися Дмитро Кулеба із-за кордону. Про нього пише італійська газета «Кар'єра де ла Сера», що екс-очільник МЗС України Дмитро Кулеба втік з України. Я не знаю, вони прямо так і пишуть. Нібито через постанову уряду, яка тепер забороняє екс-дипломатам виїжджати за кордон. Тобто ти працюєш на зелену команду, яка приймає оці всі, скажімо, дурнуваті рішення, абсолютно Ну, абсолютно дурнуваті рішення, які розходяться з логікою, з здоровим глуздом, а потім, коли ти хочеш дриснути звідси, ти ще потім якраз встигаєш на цей потяг, а потім ти із-за кордону розповідаєш, які вони погані. От я люблю цих, які після того, як, знаєте, їх поюзали добренько, вони потім з'являються десь в пресі, вигулькують, як Пилип з конопель.
<coughs> Так, поюзати. Але ж хочу нагадати, що в нас же ж, ну, так би мовити, є цемент цього списку. Адже пригадується, що Володимир Зеленський клятвенно запевняв, що він особисто підбирав кожного депутата в список «Слуги народу». Особисто. Ну, я не думаю, що він міністрів не підбирав, а особливо свої квоти. Але тут з міністром щось трапилось гірше, бо він все-таки, наскільки я пригадую, місяців два тому він отримав контракт чи не від Atlantic Council, від Атлантичної ради. Це такий мозковий центр американський, дуже відомий, дуже дружній до України. Вони там багато колишніх послів Америки в Україні працює. І, по-моєму, Кулеба отримав, але комусь це так серйозно, ну, когось це серйозно зачепило. Але ж чого нема такого смороду в Кур'єра де ла Сера, коли такий собі депутат Київради Владислав Трубіцин, наприклад, підозрюють у хабарів, ну, десь під 1,5 мільйона, он точно є цифра, 1 390 000 гривень хабар складав.
О.
Тобто чувак собі звалив, і Кур'єр де ла Сера про нього не пише. Враховуючи те, що там часто з'являються позитивні статті про Єрмака,
Угу.
я так підозрюю, що чи немає там, ну, якогось підходу дружнього до редакції, щоб ну, випалить напалмом репутацію когось із осіб, які можуть ще на щось претендувати в українській політиці, якщо їх не благословив раптом Єрмак. Як ну, Єрмак в тім'ячко не поцілував, то всі прокляті. Всі, кого не поцілував Єрмак в тім'ячко, всі прокляті.
<laughs> От мені просто цікаво, чому така от ініціатива з'явилася забороняти дипломатам виїжджати за кордон?
Слишком умний. Тут же ж головна задача, щоб Україна виглядала в західному світі як країна дурників. От пригадується, як вони з Шапіто 120 осіб привезли.
Угу.
Ага, вони в Швейцарію на перший форум реконструкції привезли По-моєму,
В Лугано, по-моєму, це було.
так, в Лугано. Здається,
Угу. Приїхали, привезли якусь белетристику, склали докупи на кілька десятків листочків.
так, 750 мільярдів негайно давай, пацани, негайно 700 мільярдів.
Угу. Виклали всі виклали, ось, зразу, нам треба.
Так. Посчитано до копеечки, 750 мільярдів негайно нам на відбудову, негайно.
Угу.
Ми звідси не поїдемо, поки не отримаємо гроші.
На них подивилися, як на дурників.
Так. Ні.
А вони потім поїхали до Лондона.
Так. Але ж потім був колективний тур по Сполучених Штатах, коли Україна і допомоги фінансової нема, і вирішили натиснути на американського виборця інтелектом.
А, точно.
Натисли, бляха. Натисли.
От вони й вирішили, що колективні тури треба здійснювати 5-6 менеджерами і більше нікому не давати цю можливість. І взагалі, от всі хай сидять вдома.
Ні, так.
Позакривали хату.
Порошенко куди не їде. В нас же минулий тиждень був цікавий тим, що Європейський парламент прийняв резолюцію по Україні. Але на момент прийняття резолюції там сидів Порошенко, бо він мав великі консультації в рамках Європейської народної партії, куди належить і Європейська солідарність. Але якщо нам не потрібен ніякий результат, то Порошенка треба держати на прив'язі, тобто відкрити ще 20 кримінальних справ, щоб, не дай Бог, щось розумне не сказав партнерам. От поїхав, сказав, прийняли позитивну резолюцію. Хоча нагадали про всю дурь Банкової, там прописано по пунктах. Вся дурь Банкової, починаючи з пресингу на медійників і закінчуючи заборону, до речі, народним депутатам відвідувати міжнародні конференції. Ну, тобто, взагалі така фільтрація, коли вони своїх возили скільки хотіли і куди хотіли, на всякі дурацькі. А той самий Порошенко не міг потрапити на парламентську асамблею НАТО, наприклад.
Ну, так само, як, пам'ятаєте, перед виборами в Сполучених Штатах відбувався з'їзд республіканської партії. Якого чорта ви представника опозиції, опозиційного лідера не пустили за запрошенням йому від республіканської партії? А ви самі знайшли підхід до республіканців? А ну покажіть ваші результати ваших підходів оцих. Як ви підходите до республіканців? Вас на поріг пускати не хочуть туди вже.
Так тут ситуація ще дикіша. Справа в тому, що Європейська солідарність є членом Міжнародного демократичного союзу. Це, по-моєму, 68 чи 69 партій з різних країн, об'єднані в міжнародний, це консерватори. І прямим партнером Європейської солідарності там є Республіканська партія США.
Ну, от, ну, більш, скажімо, кращого жеста посварити з американцями, ніж не пустити партнера республіканців на їхню конференцію з висуванням кандидата Трампа в президенти. Це просто ну, така дурість кінчена. І головне, що це ж дуже чітко читається, що це робота в інтересах агресора. Це ну ніщо інше, як робота в інтересах агресора.
Тут ще одна зірочка з'явилася на небосхилі. На цьому тижні заступником секретаря РНБО призначений такий собі Давид Алоян.
Це видатний менеджер з величезним роботою.
Так. Я так розумію, ще один менеджер. Ну, про нього вже пишуть тут в соціальних мережах і, звичайно, знайшли, що, виявляється, його дядько і його батько мають компанії, які співпрацюють з так званими ЛНР, ДНР чи ДНР, по-моєму. А що це у нас за мода пішла? Це налагодження зв'язків, я так розумію. Що, вже перемир'я?
Так там ж
Вже заморозка відбулася?
взагалі працює у ФСБ один з його родичів прямих. Але вся та комедія полягає в тому, що буквально 2 тижні перед тим у нас був величезний цирк із відмовою в призначенні керівника Бюро економічної безпеки. Бо там якийсь слід бізнесу спільного на окупованих територіях. А тут уже навіть ніхто нічого і не провіряє. От в мене питання. Взагалі-то на такі посади має бути погодження на допуск до секретності і взагалі має бути спецперевірка СБУ. Ну, хто там поставив підпис під цією спецперевіркою? Це ж, мабуть, людина серйозну кар'єру буде робити після цього, як цю Алояна вони призначать. Взагалі, мене, чесно кажучи, виносить мізки. Я розумію, що ну, сучасний світ, він вимагає такого, ну, висококласних молодих спеціалістів. Я сам в 36 років був радником прем'єр-міністра, але ну, Ющенка, це не просто прем'єр-міністр, тобто це фігура міжнародного рівня. Але проблема в тому, що от ми спостерігаємо пересування кадрове Сметаніна туди-сюди. Тобто це наскільки незамінний кадр, що коли виповз цей Алоян, я, чесно кажучи, просто аж присів на одне місце, на яке можна присідати. 28 років, досвід роботи.
Він в державні органи прийшов з Зеленським. Це що, абсолютно, ну, унікальний, незамінний спеціаліст з гіперосвітою? Я, чесно кажучи, взагалі сумніваюся. Тобто це якась торгова пропозиція. Тобто, ну, печатку в трудові хлопців зробили. Він щасливий, він... Треба сказати, що,
Це називається соціальний ліфт, про який говорили слуги, коли йшли на вибори.
ну, треба нагадати, що взагалі Рада нацбезпеки і оборони – це дорадчий орган при президенті України. Тобто всю повноту відповідальності за це кадрове рішення несе Зеленський. Всю повноту. Тому що це його кишеньковий орган. Його. І керівник Умеров нинішній, він є секретарем, але керівником РНБО є президент. Тобто, якщо прийде момент і скаже, а я не знав, хто це такий, я його не призначав. Хто це такий? Зеленський включить дурака. Скаже, я його не призначав. А хто це? Хто це? Я не знаю, хто це такий. Ніфіга. В РНБО без прямої згоди вищестоящого начальства, прости господи, не потрапляють. Так чим незамінний цей Алиєв? В чому його державницький подвиг? Ну, я розумію, був секретарем або заступником секретаря генерал Кривонос, наприклад. Або, ну, свого часу Петро Порошенко був секретарем РНБО. Яценюк, по-моєму, перебував якийсь час в РНБО.
Так.
Турчинов. Тобто
Людей, які були на посадах, які знають, що таке державна служба, що... Ну, слухайте.
це десятки років досвіду. Десятки років досвіду.
А це нове лица, розумієте? От запит на нове лица. А давайте понабираємо, кого попало, а може якось пролізе.
Так,
От пролізло.
я знаю, це коли попереду нове ліца, а ззаду старі дупи, перепрошую. І рішення приймають старі дупи, а не нові. От і
Тут всі, звичайно, звертають увагу на судові засідання, які відбуваються по детективам НАБУ.
О, матка боска. <laughs>
Я дивлюся, там Центр протидії корупції пише багато про це, і вони стежать уважненько. Ну, ось остання інформація. Залишили під вартою до 21 жовтня Магомеда Расулова. Термін перебування за ґратами до 21 жовтня. Тобто, я так розумію, що не дає спокою ця історія з НАБУ і САП нашій владі.
Квартирна афера.
Ну, в мене таке відчуття, що це лічна обідка Зеленського. Тобто він прекрасно знає, що він молов у квартирі Міндіча, і його понесло. А хтось ще й підігріває. Я думаю, що Єрмак ще й підігріває, так би мовити, його в цьому, ну, оскалі. І ну, просто Зеленського не дуже багато перемог є. І от він вирішив перемогти НАБУ. Перемогти НАБУ – це ж велика перемога, не Путіна перемога. НАБУ.
Ну, Магомед Расулов в суді так і сказав: справа проти мене – це атака на НАБУ та перешкоджання розслідуванням бюро.
Ну, це факт.
Це ж той детектив, який фактично, у якого є інформація про ці плівки Міндіча.
Але
Міндіч, до речі, наскільки мені відомо, мені сказали вчора депутати, що він в Києві. Переїхав. А чому його ніхто не бере? Чому не займається ним ніхто?
Так справа в тому, чи там набрали склад злочину, бо поки що він фігурує як, ну, як такий побічний у справі проти свого родича в харківській справі про розкрадання в обленерго коштів. Інші справи ще, по-моєму, дуже сирі, і там навряд чи його ще по інших справах можна притягати. Але, до речі, якщо з'явилася інформація, що він в Києві, то треба сказати, що той сюжет, який я робив свого часу у себе на каналі, про те, що військова розвідка, це ж треба розповісти. Спочатку Чернишов чкурнув. Потім з'явилася інформація, що Міндіч поїхав повертати Чернишову. Чернишов повернувся, Міндіч лишився. Ну, якась там квартирка знята, і треба в ній жити, бо щоб не відібрали явно. Ну, якесь дивне, дивне відчуття. Потім, коли повернувся Чернишов, днів через 10 з'являється інформація, що Чернишова повернув не Міндіч, а офіцер військової розвідки. І от щодо Міндіча, 2 тижні тому випливає дуже дивна інформація про те, що українська військова розвідка вела розмови із мафіозі сербськими, тобто у Відні австрійська розвідка раптом фіксує перемовини українських офіцерів української військової розвідки із сербськими мафіозі. Виявляється, в справі Міндіча. І тут уже інша історія. Очевидно, що вона пов'язана з тим, що а чи не в Кремлі вирішили, що якщо підтягнути раптом Міндіча кудись на нейтральну територію, то він багато чого щирого повідомить не тільки НАБУ, а й ФСБ, наприклад, або ще комусь. Ну, оце така дивна абсолютно історія, яка...
От, ну, дійсно цікаво, що ж там було в тих плівках Міндіча. От що такого, що до сих пір, ну, знову ж таки, тримається в якомусь секреті такому. Ну, вже, мені здається, мають бути якісь провадження, має бути якесь слідство реальне. І чому така величезна увага в такому випадку зараз до антикорупційних цих органів, НАБУ, САП, особливо НАБУ, які от буквально місяць тому розповіли про ці плівки Міндіча?
Ну так, це ж лише частина айсберга, але тут вся...
Ну, мені здається, що НАБУ зараз має вийти, Кривонос має зараз вийти на прес-конференцію. І так як зараз в суспільстві відбувається цей суспільний резонанс такий, вийти і пояснити, що ви мали на увазі. І якщо це дійсно так, то ви маєте щось представити і показати суспільству. Ну, так має бути, напевно.
Ну, ні. Все-таки в слідства є свої процедури, вони не повинні звітувати перед суспільством, вони повинні доводити справи до суда.
Угу.
Оце їх функція. Але суть в іншому. Суть в тому, що це суспільно значуща інформація. І мовчати Банкова з цього приводу теж не може. Тобто, якщо ця інформація зачепила інтереси суспільства і є такий розголос, то з суспільством треба розмовляти. Переховуватись, таїтися немає сенсу. Тому що ну, це все, так би мовити, ця вся пауза, вона насправді підриває взагалі довіру до будь-яких органів, в першу чергу до Банкової, до самого персонально Зеленського. От така історія. Тому, звичайно, що суспільство має право вимагати, ну, таку значущу інформацію для себе.
Але ж поза тим, коли ми чули, що Міндіч десь в бігах, ми зовсім не чуємо, як розвивається справа родича Міндіча, харківська справа. Він під заставу нібито вийшов, ну, на волю, перебуває десь в Україні. Тобто, якщо цей Міндіч повернувся, тобто ми маємо взагалі, скажімо так, ситуацію повернення навіть до обставин гірших, ніж в часи Януковича. Бо Януковичі, вони все-таки реагували на якусь суспільно значущу інформацію. Ці ж молоді Януковичі вирішили, що там так перед свинями бісер мітать, там анали ми поцікавляться, перемовчать і відскочать.